Всім привіт! Це відеопроект на історичну тему. Сьогодні ми розглянемо життя Єфремова Сергія Олександровича. Він був насамперед громадсько-політичним і державним діячем. Я буду казати основне, а доповнення ви можете прочитати. Народився він в малесенькому селі з милою назвою Пальчик. І ось це несподіванка! Зараз там є пам'ятник йому! Його сім'ю можна описати одним словом – духовенство. Якщо говорити про його прізвище, воно зросійщене, тому що походило від українського імені, а один з предків змінив його на російську версію. Навчався наш Сергій не лише в духовній семінарії, що є логічно для його сім'ї, а й на юридичному. Він ще в студентські роки почав свою політичну діяльність. Від участі в організації створення партії до створення спілки і підготовки до з'їзду. Всі вони мають довгі і складні назви, але одну мету – розробка концепції української державності, української національної культури і освіти. Це ж стосується з його співпрацею з безліччю періодичних видань і написанням статей. В цілому він був дуже рішучий і стійкий в своїх поглядах. Цитата. Він гостро і справедливо засуджував грубу українофобську е, русифікаторську політику російської адміністрації на окупованих українських землях. Тобто він один із тих, хто міг повністю поміняти хід історії. Але ви точно знаєте, яка доля у таких людей. Він продовжував бути учасником таких крутих штук, як У Ц Р. Та що там, саме він придумав назву У Н Р. Але з роками справи ставали гірше. Звичайно ж, йому треба було переховуватись. Усіх таких, як він, заарештовували. Тому помер у Володимирській в'язниці у Росії. Слухаючи його біографію, задумуєшся, як же багато він зробив. І як же несправедливо, що він, звичайно, не добився на той момент свого. Дякую за перегляд! А тепер ви можете подивитись на мій арт, бо більшість часу, яке я збиралась витрачати на створення цього відео, я витратила на нього.